В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Мільйон доларів під капотом. На кордоні зупинили спробу незаконного вивезення коштів з країни. У пропускному пункті Порубне зупинили українку, яка прямувала до Румунії. Враховуючи оперативну інформацію про можливе перевезення валюти, автівку було направлено на поглиблений огляд, під час якого фахівці виявили в моторному відсіку машини облаштований тайник. Саме там жінка заховала 38 пакунків і 7 згортків із незадекларованими коштами. Сума вилученої валюти за курсом НБУ становить 40 мільйонів 160 тисяч гривень. Також вилучили автомобіль марки «Мерседес Е55», який оцінили в 1 мільйон 200 тисяч гривень. Намагався вивезти за кордон 11 мільйонів гривень. Детективи БЕП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування стосовно громадянина Грузії, який хотів перевезти через державний рубіж 260 тисяч доларів США, уникаючи декларування. Водій рейсового автобуса «Хмельницький Стамбул» сховав кошти у тайнику, який був облаштований в моторному відсіку, замаскувавши його фальшивими проводами. Гроші та автобус було вилучено та заарештовано за рішенням суду. Фігуранта обвинувачують у замаху на контрабанду товарів. Незаконно зберігав наркотики. У Чернівцях поліція повідомила чоловіку про підозру у скоєнні наркозлочину. На одній з вулиць міста правоохоронці зупинили 44-річного уродженця Херсонської області, який мав при собі зіп-пакет та два згортки з наркотиками. Експертиза встановила, вилучене у своєму складі містить особливо небезпечну психотропну речовину PVP. Наразі фігуранту повідомили про підозру. У центрі Чернівців спалахнув готель «Вікторія Делюкс». На території закладу зайнялась господарська будівля разом з сушаркою. Згодом вогонь перекинувся на зовнішню стіну готелю. Людей евакуювали, повідомила керівниця прес-служби ДСНС в Чернівецькій області Мирослава Іванчук. Причину пожежі встановлюють фахівці. Згоріли Audi Q5 та Lexus. Вночі у Чернівцях підпалили елітні автівки, які були припарковані в різних частинах міста та належали 30-річній жінці та 33-річному чоловіку відповідно. Завдяки оперативній роботі правоохоронці встановили трьох чоловіків, які вчиняли кримінально карані діяння. Ними виявили жителі Чернівецької області віком 25, 33 та 36 років. Чоловіків затримали. За клопотанням поліцейських суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі досудове розслідування триває.
У Чернівцях триває панєвропейська конференція «Об'єднана Європа. Час для суб'єктності та дій». Вже другий рік поспіль захід проводять на Буковині. Нині до нашого краю завітали провідні експерти, політики і науковці різних країн. Учасники говорять про безпеку, єдність Європи та роль України у сучасному геополітичному просторі. Новітнє медичне обладнання для найменших пацієнтів. Чернівецький обласний перинатальний центр отримав сучасний апарат ультразвукової діагностики для новонароджених. Його привезли австрійські лікарі, які також поділилися досвідом із буковинськими неонатологами. Подробиці далі. Нині до Чернівецького обласного перинатального центру із робочим візитом завітали лікарі-неонатологи та спеціалісти з ультразвукової діагностики, відділення педіатрії та підліткової медицини лікарні братів милосердя Айзенштадт. Австрійці прибули не з порожніми руками, а з вкрай необхідними подарунками.
Він зателефонував, він написав і він шукав контакту сюди, в Чернівці. І він не просто хотів провести апарат, він шукав там, де найскладніші діти, найскладніші пацієнти, найскладніші випадки. І поступово він зрозумів, що саме такі є тут, в Чернівцях, в перинатальному центрі.
Щороку в Чернівецькому обласному перинатальному центрі народжується понад 2000 дітей, і майже половина з них потребує ретельного медичного обстеження. Минулого візиту іноземні лікарі відмітили, що попри фаховість лікарів ультразвукової діагностики, обладнання, на якому вони проводять обстеження, слід покращити.
Uns heute gerade bei der Versorgung von Frühgeborenen an die modernsten Techniken wenden, denn wie schon erwähnt, ja, Fehler finden bei uns in der Betreuung von Frühgeborenen statt und diese Fehler würden sich möglicherweise auch Auswirkungen später im Leben dramatisch auswirken.
Було прийнято рішення привести в перинатальний центр найновіший, найсучасніший апарат, який існує наразі. І за допомогою цього апарату можна буде уникнути тих помилок, які є у достроково народжених дітках, коли часу немає і повинно бути 100% вірне прийняте рішення щодо діагностики.
Und wir brauchen die besten Geräte zur Versorgung, zur Diagnostik und dann zur richtigen therapeutischen Intervention bei Frühgeborenen.
Закордонні лікарі не тільки дарують обладнання, але й діляться власним досвідом.
Високе технологічне оснащення, високе технологічне обладнання в роботі лікарів-неонатологів надзвичайно важливе. І я дуже дякую пані Юлії за те, що вона просто за руку привела цих лікарів, які і минулого разу дуже багато корисного професійних порад дали нашим лікарям-неонатологам. І дякую Анастасії Геннадіївні за те, що вона також долучилася до цього процесу і що ми маємо сьогодні таку унікальну можливість вчитися у таких лікарів поважних і переймати їхній досвід.
За словами фахівців, такий подарунок дасть змогу наблизити діагностику крихітних буковинців до європейського рівня.
Якщо говорити безпосередньо про ультразвукову діагностику, це є один з важливих шляхів наближення нас до стандартів надання допомоги новонародженим дітям, до європейських стандартів, тому що ми наближаємося до того, щоб Діагностикою в критичних ситуаціях ультразвукової володів кожен лікар, який 24 години знаходиться біля дитини. І якісний апарат нам надає таку можливість, якісне навчання нам надає таку можливість.
Новітнє обладнання придбали завдяки благодійникам з Австрії та Швейцарії. Тож медики подякували меценатам. Окрему подяку колектив перинатального центру висловив панові Стефану Отрубаю, першому представнику дворянської родини Естерхазі, який разом зі своїми швейцарськими друзями здійснив найбільший внесок у придбання нового ультразвукового апарата для потреб перинатального центру. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь. Витримка, дисципліна та регулярність – запорука найвизначніших перемог. Про це знають буковинські спортсмени, які невдовзі представлять Україну на світових змаганнях з греплінгу та панкратіону. Про підготовку та очікування від чемпіонату дізнавалась Богдана Дем'янів.
Ці хлопці добре знають ціну перемог, адже завдяки їхнім зусиллям український гімн звучить на найбільших спортивних аренах світу. Павло Максимчук – майстер спорту міжнародного класу, та Ілля Суходєєв – майстер спорту України. Нині готуються вибороти переможні місця на чемпіонаті світу з греплінгу та панкратіону, який відбудеться 17-19 жовтня у сербському місті Нові Сад.
То оце саме складніше. Взагалі-то я працюю вчителем. Ці змагання, по-перше, це дуже велика відповідальність, так як представляю не лише себе, я представляю країну і маю гідно виступити і показати, що Україна – це сильна держава, яка може перемагати на всіх фронтах, як і на передових, так і на килимі вигравати.
Шлях до п'єдесталу – це не лише боротьба на арені, а й внутрішня праця.
Тому що підготовчий період, він триває в середньому 2-3 місяці.
Павло у спорті вже понад 18 років, із них 9 у панкратіоні.
За 9 років виграв багато чемпіонатів України, Кубків України, їздив на багато міжнародних стартів. На жаль, лише два успішних, але все попереду ще. Зараз чемпіонат світу і налаштовані лише на перемогу. Десь то оце саме складніше.
На цих змаганнях спортсмен планує взяти реванш після чемпіонату Європи, на якому забрав срібло.
Так само треную діток і відповідно. Знаємо, тому що склад майже незмінний, постійно одні й ті самі, можна сказати, вже багато років, і один одного знаємо, і хто кого перехитрує, той і переможе.
Ну, тобто у вас таке друге місце було, це буквально за крок, так? За крок до золота.
Так, це допустив помилку, яка стала, на жаль, програшною для мене. Але я готовий взяти реванш і на цих стартах відіграти.
Про особливості підготовки до світових змагань розповідає Ілля Суходєєв.
Підготовка триває декілька місяців, декілька етапів, починаючи початковий етап, де ми Так називаємо базовий етап, де ми ставимо базову фізичну підготовку, базову техніку. Потім іде більш спеціальний перезмагальний етап, де ми формуємо спеціальну фізичну підготовку, готуємо витривалість, готуємо свої, так би мовити, фішки, технічні прийоми, які використовуємо особисто ми, особисто спортсмени.
Для Іллі ці старти мають виняткове значення.
Але це добре, коли є. Ці змагання для мене це чергова така сходинка до так великих, великих мрій. Я хочу потрапити на всесвітні ігри з єдиноборств, які відбудуться в 2027 році. Для цього я планую здобувати декілька медалей чемпіонатів світу і виграти чемпіонат світу.
Окрім власних тренувань, спортсмени готують і наймолодших вихованців, які вже показують високі результати.
Іноді важко, в першу чергу психологічно, коли багато часу і емоцій віддаєш дітям, вкладаєш в їхню техніку, в їхні змагання, в їхні перемоги, тому що діти так само є призери, чемпіони України, які готуються на чемпіонат Європи. Діти так само готуються на чемпіонат Європи, який відбудеться через півтора місяця у Литві. От. Але все вдається поєднувати, в першу чергу завдяки хорошій команді, тому що ми тренуємося і зранку, і ввечері. Ми тренуємося рано вранці в 7 ранку з також колегами, тренерами, спортсменами, і тренуємось ввечері вже після наших тренувань. Тобто, слава Богу, є зали і є з ким готуватися.
Про труднощі у спорті та підтримку атлетів розповідає їхній меценат Сергій Качмарський, який підтримує їх понад півроку.
Являються справжнім лицем буковинського спорту. Не хочу нікого, всім представники Буковини. 50% членів. На протязі цього часу основна допомога заключається в тому, що спортсменам потрібно високопрофесійне харчування спортивне, також кошти на проживання, на переїзд. На підготовку цих двох спортсменів Павла та Іллі за цей період, я впевнений, що пішло десь 50-60 тисяч гривень. Я не впевнений, що держава в цей час, коли триває війна, знайде кошти, щоб їм також фінансово допомагати. Чому я вирішив? Тому що я з 16 років, навіть з 15, займався також професійно спортом. Це все життя моє пройшло в спортивних залах. І я ще раз наголошую, мені байдуже, який це вид спорту, чи це футбол. Основна мета – це щоб забрати дітей з вулиці, щоб молоде покоління обирало кращий спорт, ніж пагубні звички, алкоголь та наркотики.
А поки спортсмени готуються до боротьби за світову першість, ми бажаємо їм сили та перемоги, аби вкотре розгорнути український прапор на п'єдесталі. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!